Манерою і творчістю. Щоправда, вона художниця. Це Леся Теуту. Е, вчитель, е, художник із Новоселиці. Її роботи дивовижні. Правда, вона принесла на Буковину зі своєї Полтавщини трохи свого стилю, але вони настільки схожі, вони настільки ідентичні, що це свідчить про те, що в нас, українців, спільне коріння. Я прошу пані Лесю до слова. Думаю, що пан Володимир подарує е, пані Лесі з нагоди завтрашнього дня народження автограф Ольги Кобилянської.
Велике спасибі, Віра Микитівна, ви так гарно сказали. Я сиділа, роздивлялася ці книжки, що ще в дитинстві була в мами така книжечка, і цей портрет. Боже, я думала, яка красива жінка, її треба намалювати, яка ніжна, тендітна. А потім, коли вже її прочитала, Боже, яка сильна жінка. Оця її сила, оця ніжність, тендітність нам зараз ну, дуже потрібна в цей час. Жінка завжди повинна залишатися жінкою, але час такий, що треба бути сильним. А особливо зараз, то жінки фактично все на їхні плечі. І родина, і війна, і все, все, все. Так що я бажаю нам усім бути сильними, красивими, щасливими. Бажаю, щоб у вас у родинах усе було гарно. Дуже вітаю лауреатів. Це дуже така подія гарна. Для дітей її творчість, от ми завжди малюємо в школі, у нас цей рік присвячений Миколі Івасюку. Ну от, і ми, як дитина мислить, от, читає твори, як вона може це перефразувати в своїй роботі. Можливо, колись ми зробимо такий цей, що от до Ольги Кобилянської, до неї потрібно повертатися і повертатися, повертатися в дитячих роботах, таких щирих, безпосередніх, наївних, але дуже красивих. Бажаю вам всього хорошого, лауреатам здоров'я, здоров'я і ще гарних успіхів. Дякую.
Пані Леся.
Подарунок. Кажуть, що недобре наперед вітати, але, але я думаю, певний свій виняток, що ви народилися саме двадцять сьомого листопада, так само, як і Ольга Кобилянська. Здоров'я вам, натхнення і багато-багато приємного у вашому житті.